Рух, дитина, Mercedes-Benz працює над більшим звітом G-Vagen. Легенда Еволюція, Mercedes G-клас розширює межі та перспективи. Mercedes G-клас – це не просто автомобіль, це символ. Символ надійності, жорстокості, розкоші та непохитного статусу. Протягом десятиліть свого існування Гелендваген виграв серця мільйонів і став культовим позашляховиком, який визначає всю епоху. І, схоже, Mercedes-Benz готується випустити низку нововведень, що може докорінно змінити ідею Гелендвагена та її місця в автомобільному світі. В останні роки ми спостерігаємо схильність до розширення лінійки позашляховиків класу розкішного класу. Наприклад, Porsche активно розробляє свою лінію, пропонуючи моделі різного розміру та з різними характеристиками. Mercedes-Benz, схоже, не хоче відставати і готує справжній вибух у сегменті Гелендвагена. Ідеї, які зараз обговорюються, і, можливо, вже реалізовані, захоплюючи уяву та перспективні захоплюючі перспективи для шанувальників бренду. Мініатюр Гелендваген, маленький G, доступна розкіш. Першою новиною, яка викликала реальне хвилювання, була інформація про розвиток Little G, зменшену версію культового позашляховика. Це логічний крок, враховуючи зростаючий попит на компактні позашляховики класу розкоші. Little G може бути ідеальним варіантом для міських жителів, які цінують жорстокий стиль та престиж Гелендвагена, але потребують більш маневреного та економічного автомобіля. Я думаю, що маленький G має великий потенціал. Уявіть, стильний, компактний позашляховик з впізнаваною появою Geländewagen, але з більш доступною ціною та вдосконаленими характеристиками для міської експлуатації. Це може залучити абсолютно нову аудиторію, яка раніше не розглядала придбання повного розміру Geländewagen. Але є питання. Чи може маленький G зберегти дух і характер оригінального Geländewagen, не перетворюючись на просто зменшену копію? Як виглядатиме його дизайн, щоб він не здавався іграшкою чи не відповідає спадщині культового позашляховика? Відповіді на ці запитання визначатимуть успіх маленького G. Симита, Geländewagen, сім'я та статус в одній плясці. Більш несподіваним, але не менш цікавим є інформація про можливу зовнішність семи Ситер Geländewagen. Це сміливий крок, враховуючи традиційний макет та дизайн культового позашляховика. Однак, враховуючи зростаючий попит на класу сімейних розкішних класів, ідея про семимейс Гелендваген має право існувати. Я вважаю, що семимасетний Гелендваген може стати справжнім хітом на ринках, де сім'ї цінують престиж та комфорт. Уявіть, жорстокий позашляховик, який може вмістити всю родину і в той же час пропонувати розкішний інтер'єр та передові технології.
Це поєднання може залучити заможних покупців, які шукають універсальний автомобіль для міста та поза дорогою. Однак реалізація цієї ідеї потребуватиме серйозних інженерних зусиль. Необхідно буде обробити проект кузова, підвіски та передачі, щоб забезпечити комфорт та безпеку для всіх пасажирів. Крім того, потрібно буде зберегти впізнавану конструкцію Гелендвагена, щоб автомобіль не втратив свою індивідуальність. Відродження п'ять вісім та п'ять дванадцять, бензонний бум продовжується. Не менш важлива новина – це заява Mercedes-Benz про продовження виробництва двигунів п'ять вісім та п'ять дванадцять. У контексті глобального переходу до електромобілів це може здатися дивним, але Mercedes-Benz впевнений, що бензинові двигуни ще не втратили своєї актуальності. Я повністю згоден з цим твердженням. У умовах зростаючого попиту на розкішні автомобілі з великою потужністю та престижним зображенням, бензинові двигуни п'ять вісім та п'ять дванадцять все ще користуються попитом. Крім того, у деяких регіонах світу, таких як Близький Схід, бензинові двигуни особливо популярні завдяки їх силі, динаміці та звуку. Рішення Mercedes-Benz про продовження виробництва п'ять вісім та п'ять дванадцять є визнанням того, що бензинові двигуни все ще мають власну нішу на ринку. Крім того, це підтвердження полягає в тому, що Mercedes-Benz не боїться йти проти поточного і пропонувати своїм клієнтам те, що вони хочуть. Торгові марки джі шістсот, джі сімсот, джі вісімсот та джі дев'ятсот – натяк на нові версії. Заявки на торгові марки для ікон джі шістсот, джі сімсот, джі вісімсот та джі дев'ятсот – це ще один натяк на те, що Mercedes-Benz готує нові версії Гелендваген для випуску. Ці піктограми можуть вказувати на появу більш потужних і розкішних версій культового позашляховика. Я думаю, що ці піктограми можуть вказувати на появу нових верхніх версій Гелендваген з більш потужними двигунами, вдосконаленими характеристиками та ексклюзивним обладнанням. Це може залучити заможних покупців, які шукають найпрестижнішого та ексклюзивного позашляховика на ринку. Електричний Гелендваген – невдача чи шанс спокути. Визнання того, що електричний Гелендваген є повною відмовою, це несподіване твердження. Однак, враховуючи складність створення електричного позашляховика, який би зберігав жорстокість і поза дорогою характеристики Гелендвагена, це твердження не здається таким несподіваним. Я вважаю, що Mercedes-Benz повинен засвоїти уроки з невдалого досвіду з електричним Гелендвагеном і намагатися створити більш успішну електричну версію релігійного позашляховика. Необхідно буде врахувати особливості дизайну Гелендваген та розробити електричну версію, яка б зберегла її жорстокість та характеристики поза дорогою.
Висновок: майбутнє Гелендваген – це еволюція, а не революція. Майбутнє Гелендваген – це не революція, а еволюція. Mercedes-Benz не збирається кардинально змінювати культовий позашляховик, але збирається розширити свого правителя та запропонувати своїм клієнтам більше можливостей. Мініатюр Гелендваген, Семимейсат Гелендваген, відродження п'ять вісім і п'ять дванадцять, нові версії топ, все це може зробити Гелендваген ще більш популярним і престижним. Я впевнений, що Mercedes-Benz зможе успішно реалізувати свої плани розширити лінію Гелендваген та зберегти свій статус культового позашляховика. Майбутнє Гелендваген – це поєднання традицій та інновацій, жорстокості та розкоші, поза дорогою характеристиками та міськими зручностями. І я з нетерпінням чекаю, які інші сюрпризи Mercedes-Benz підготує до своїх шанувальників.